Вітаю! Сьогодні у нас є сьоме жовтня. Погода, ну так, сьогодні трошки виглянуло сонечко. І то знову хмуро. Такі похмурі дні. Вночі моросів дощик, тумани. Така сирість у лісі, дуже волога. Сьогодні я прийшов до такого лісу, як би сказати, подивитись на давні свої місця. Тут гриби я збирав ще, ну так, щоб вам сказати, це був десь кінець вісімдесятих років. Тут був інший старий ліс такий, з такими великими товстими деревами. Ну його зрубали, ну так ще десь початок дев'яностих, десь дев'яносто другий рік. Його зрубали геть. Ну, і грибів там не було. Але потім ліс почав відновлюватися, і гриби з'явились і тут. Ну, я давненько тут не був, тож мені цікаво, що тут є. Подивимося сьогодні. Все, що буде, покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні перший грибок. Ось такий чудовий, файний гриб. З нього розпочнемо. Далі буде. Ой, який біленький, файний такий, білосніжний, чудовий гриб. Добре, йдемо далі. То є ще один.
Такі біленькі. Така біленька пара. Ой, який прихований. О. Ой, яка ніжка. І то там ще приламалась. О. Якесь коріння йому там трошки заважало, і він такий вигнутий виріс. Чудовий гриб. Я так кілька кроків пройшов. А тут попадають нам такі червоноголовці. М-м. Які файні. Молоді. О, який там красунчик, я бачу гриб. Не звідси. Ось він. Ой, який. М-м, що за ніжка? Та що? Дуже великий файний гриб. Міцний такий. М-м, ото таке у нас такий початок. Та й добре, йдемо далі. Ось ці гриби я не бачу. Прям під ногами. Мало не наступив на гриба. Він так косріс тут. Але файний такий. Білий. Так, два кроки. І знову такий гриб. Ось там червоноголовці бачу ще. Такі білі. Такі чудові. Такий колобочок. Маленький. О, тут ще один. О, там. Ще один. Ну, вони дрібні. Не лишаються. О, такий грибок.
Білюнький. Ну і так, як бачимо, природа здатня відновлюватись сама. Бо тут, тут ліс ніхто не садив, він так виріс сам по собі. Ну, правда, тоді, коли його рубали, дуже було багато молоденьких е, деревець. Насіялось, вони проросли, і було дуже багато. То коли зрубали ліс, і просто так, як би сказати, зразу якби засіяно. Засіяно було, і він так проріс, і ось такий вже ліс. О, такий грибок. Мухомор біля нього. Ну і так бачимо, без втручання людини виростає такий файний ліс. Ну, з нього вже так можна і будинок збудувати. Ну, такі є, як відро затовсті. Файний такий густий ліс. Самосівний, людина тут, як то кажуть, руки не прикладала. Він просто сам виріс. Ну і грибні місця також відновлюються, утворюються нові, де ростуть такі файні гриби. Природа має таку силу відновлення. Ух, які червоноголовці. О, яка краса. Дуже файні. Які краса. О, такими групами. Ось тут. Тут два. Ось, ну то малий не лишається. Біленький. Ну, червоноголовці прям так насаджені. Хоч бери косу до них. Ось ці май менші не лишаються. О. То такі галявини. О. Ось там. Ой, які.
Чудові. То просто без слів, скільки їх тут є. Такий прям грибний ліс. Ну, червоноголовців просто куди не глянь. Просто дуже багато. Я так трохи їх збираю, а трохи йду ще дивитися білих грибів. Червоноголовців можна дуже багато назбирати. Їх просто навіть так шукати не треба. Вон, вон. Просто йдеш і їх скрізь. По лісі дуже багато, то волого, вони ростуть. Ну, я так трохи збираю, але йду, йду ще білих хочу подивитись. Це прям такий грибний ліс. Йдеш і просто вони скрізь. Ось мухомори, а там також червоноголовець. Ну, всі не, не збираю. Та що то то просто, як бачите, йдеш, от, та там внизу якісь здорові. Це що то то? Вон, подивіться, яка краса, по два. Вкупі знову два. О, шапочка відорвалась. Ой, які красунчики. <laughs> Просто без слів. І там внизу видно. Ой, який красень. Крапельки води на ньому. Та що, без слів. Це так одна полянка. То не враховуючи таких, таких, я їх і не збираю. Ось. Багато такі групи, дуже великі групи на одному місці. Такий грибний ліс.
От такі біленькі. Мухомор. Ось такий колобок біленький. Знову в лісі так хмуро. Мабуть, буде вечором дощ. Корінь. Йому так шапочка. Корінь заважав рости. О, біленький. Тут малий виглядає. А трепетників просто на кожному кроці. Ось там далі два. Там ще один. Ну це так би сказати недоторканий ліс, де не ходять грибники. Подивіться, яка краса. Які червоноголовці, а тут ще прям поруч росте і білий. Просто без слів. Ніхто тут не ходить. О, подивіться. Це просто так прийшов, нарвав їх. Ось який біленький. І так йдеш далі і далі. Ось. Ну, такий вже і не беру. Меншенький. Просто без слів. Ось і молоді підростають. То так одна галявинка, друга. Та й можна йти додому. Найк щось там патрулює.
Між корінням біленький. Ось тут молодий росте, вона й росте. Ось тут це білий гриб, але йому а ось корінці йому заважали, але це ножка. А де його шапочка? Він ніби так росте. А шапочка, ось вона так і в землю йде. О. Ух. У. Гриб. Гриб колобок. Ну такий великий. Бачите, у мене в руці. І він так цікаво ріс. Тільки було так видно ножку. А шапочка прям от закручено, то видно. Росла вниз. Ось такий. Тут, як то кажуть, без коментарів. Це я сьогодні знайшов першого рижика. Ну, я його не буду брати, він один. Десь, певно, хочуть з'являтись. То добре, я люблю їх збирати. Рижиків воно нема. Хоча в лісі і прохолодно, і волого, але немає. Ну, але перший ознак є, то добре. Два кроки відійшов від того рижика, а тут біленький є. Чудово. Не тільки біленький, а ще такий трепітничок. Біленьких таких група. Найка десь там побіг. Десь побіг.
А, тут. Ой, який колобок. А, десь прибіг, де був? А, хлопче. А, іди, іди до мене. Ну що, де ти був? Десь бігав. Не було тебе, я хвилювався. А, хлопче. Десь така групка. Файна. Молодих грибів. О, цей прям до фотографії. Такий файний. Будемо завершувати сьогоднішній наш збір грибів. Така у нас вийшла прогулянка по старих місцях. І як бачимо, ліс відновлюється, грибні місця також відновлюються, природа все виліковує. Гриби є. Ось такий сьогодні результат. Є білих грибів і червоноголовців. Ну я просто я зібрав так, ну скільки можу нести, тут є так в загальному, десь є так більше десяти кілограм. Мені доста, бо то є звідси кусочок нести. Червоноголовців можна зібрати, ну прям не то, що тачку бере, а не знаю. Ну, багато їх можна зібрати. Я просто так походив, позбирав. Мені вистачить. Збирав я десь так півтора-дві години. І то враховуючи там трохи найка десь чекав. То так, гриби є, зібрати можна. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ну, то як завжди. Додому йдеш, то попадають такі, о, які файні колобки. Чудові. То ще один є. Ой, яка краса.